Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Одна із найскладніших тем – числівник, і саме про нього ми зараз поведемо розмову. Наприклад, чи правильно сказати «народився у 1990 році»? Ні. А чому? Ось саме це ми зараз з вами і з'ясуємо. Числівники бувають кількісні, вони відповідають на питання «скільки», наприклад, 50, 90. А бувають порядкові, вони відповідають на питання «котрий», 50-й, 90-й. Так ось запам'ятайте, у складених числівників змінюється лише останній компонент. Ну ось, наприклад, 1990. Компоненти 1000 і 900 чіпати не можна. Будь ласка, подивіться на запис на дошці. Народився у 1990 році. Зміні підлягає тільки останнє слово «90-му». Тому слід написати не у тисячу, а в називному відмінку у 1990 році. Так само правильно сказати не у 2003 році, а у 2003 році. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.